Демарш веслувальників офіційне святкування дня працівника фізкультури та спорту на вічовому майдані у Івано-Франківську відзначилося скандалом. Представники спортивного клубу Альбатрос відмовилися від нагород міської ради, бо переконані при нинішньому ставленні мерії робити це принизливо. Спортсмени пояснили, нині влада ініціює виселення веслувальників з бази, в яку вони вклали 600 тисяч гривень. Просто місто зараз. Е... Ставиться халатно, То, що наша влада е, міська говорить, що вона розвиває спорт. Який спорт? Якщо просто спортсменів виселяють на вулицю з тої бази, в яку вони не вложили ні одної копійки. Е, я рахую, це абсурдно, і оце нагородження, що буде сьогодні, воно я принизли. Для мене як тренера і для нашого клубу нині в клубі висловальників займаються три майстри спорту міжнародного класу, чемпіони Європи та України, призери чемпіонатів світу. Загалом близько 30 обдарованих спортсменів. Усі вони наголошують тренери, виховуються в клубі безкоштовно. Один із найуспішніших представників Альбатросу цьогорічний бронзовий призер чемпіонату світу Михайло Мандзюк. Найкраща база в Україні. такої, такої бази на майже ніде нема. Тобто я починав малим. То... Було да й хотілось там тренуватись, бо тому, що база дуже класна. Ну а зараз діти що вони будуть, куди вони прийдуть. Ну вони зараз всі, якщо виселять, тобто і так вже нема що їм робити. У фонді комунального майна роз'яснили, Альбатрос отримав право оренди приміщень на 10 років за пільговим тарифом гривні 20 в рік. Однак орендарю треба також укласти договір користування землею, де розташована споруда висловального клубу. З Цим пунктом в Альбатросі не погоджуються. Мовляв, найвище керівництво міста обіцяло. Від цієї плати звільнити, тож поки це питання не врегулюється, кажуть, договір оренди не укладатимуть. Тим часом мерія подала в суд на веслувальників, аби їх примусово виселили. В цій ситуації обласні спортивні функціонери пообіцяли допомогти Альбатросу. Цю ситуацію втрутимось. Ми і ми її будемо вирішувати. І Я впевнений, що ми її вирішимо. Школа була, є і буде. І за землю ніхто платити гроші комерційні не буде. Наразі ж у клубі вже вимкнене енергопостачання. Тож теоретичні тренування тривають лише упродовж світлового дня. Як і коли буде вирішений конфлікт, наразі невідомо.